При виборі пристрою для дому та невеликого офісу важливими показниками є економія, зручність та надійність. Тож в цьому відео ми порівняємо два представника компанії Epson – багатофункціонали X P сорок один нуль п'ять та X P тридцять два нуль п'ять. Обидві моделі мають чотириколірну палітру C M Y K, роздільна здатність п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок D P I. Мінімальний розмір краплі три піколітри. Друкують без полів в усіх доступних форматах. За хвилину видають десять монохромних або п'ять кольорових сторінок тексту. Є підтримка автоматичного двостороннього друку, що значно спрощує процес друку великих документів і зменшує витрати паперу. Апарати мають широкий вибір підключення U S B, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Є підтримка друку зі смартфонів через спеціальний застосунок від Epson. Сканери планшетного типу з роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі чотириста D P I. Максимально за один раз можна зробити дев'яносто дев'ять чорно-білих або кольорових копій. Лотки подачі паперу знаходяться позаду пристроїв. Завантажити можна до ста офісного або двадцяти фотопаперу. Що робить ці пристрої ще більш привабливими, це можливість використовувати Б С Б П Ч та безчипову прошивку, що усуває залежність від оригінальних картриджів. Заправляти систему можна самостійно завдяки спеціальним баночкам з чорнилом. X P тридцять два нуль п'ять дещо компактніший, що робить його більш зручним для тих, хто має обмежений простір. Дизайни пристроїв схожі, але є різниця у передній панелі. Якщо у тридцять два нуль п'ять екран три і сім сантиметра, то у сорок один нуль п'ять шість і один сантиметр. Час підвести підсумки. Обидва пристрої мають схожі основні характеристики. Вони пропонують високоякісний друк, зокрема можливість бездротового підключення та підтримку мобільного друку, що є зручним для домашнього користування. Основна відмінність – це дизайн та розмір екрану. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.